Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я стосовно потреб вивів, ось таку можливість зробив. Тобто у картці клієнта, крім того, що ми бачимо тоді, коли і у якій задачі щось людина брала, то можемо у картці безпосередньо виводити, що людина брала. Для цього використовуємо відповідний блок. Тобто тоді, коли переходимо до інтерфейсу, то ось блок називається замовлення, замовлені продукти клієнта. І тут ми можемо вказати, бізнес, обрати бізнес-процес, у якому, у яких в нас є відповідні задачі, до яких додані ті чи інші продукти. Назву ось я зробив таким чином і вивів ось ці поля, тобто дата створення процесу, задачі, яка у нас є, і назва продуктів, кількість продуктів, які у нас людина отримала. І ось тепер можна ось таким чином все бачити. Тобто бачимо, що о дев'ятій п'ятдесят п'ять, там двадцять третього, двадцять шостого нуль четвертого поточного року людина отримала дві футболки з рукавом там ікс ел, три телефони, ну і таке інше. Ось. Тобто, в принципі, в принципі, тепер все, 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 все бачимо. Ну і е, пробуйте, тестуйте. Скоріш за все, у вас виникнуть ще й додаткові запитання, тому ставте їх, будь ласка. Ще один момент, тоді, коли ви маєте ось людину, е, яка у вас є співробітником, і ви саме співробітнику видаєте ті чи інші матеріальні цінності, то обов'язково ставте ось цю галочку і додавайте такий контакт до відповідної групи, тобто до групи співробітники. Робіть це обов'язково, якщо це справді так, якщо ви не на сторону комусь видаєте, а людям, які працюють в вашій компанії. Тобто таким чином ви в той чи інший момент часу зможете передати, точніше, зробити можливим доступ цього, цієї людини у систему, тобто галочка співробітник. А ще тоді, коли надаєте доступи, то обов'язково налаштуйте відповідні права і надайте доступ для користувача. Тобто в такому випадку людина зможе співпрацювати з вами безпосередньо системі, у системі. Якщо ви не плануєте це робити, то ви можете зробити доступ в тому рахунку і через особовий кабінет. Ну, тобто, щоб людина в будь-який час зайшла і передивилася, що на ній є. Ті чи інші речі, які за, ній, за, за людиною е, рахуються. Щиро вам дякую за подяку, обов'язково ставте лайки, діліться посиланням на це відео. Ну і ставте запитання. Приходьте, тестуйте, пробуйте. А ще дуже-дуже круто буде, коли ви прийдете на навчання, на практику. Щиро вам дякую за увагу, за час, який витратили на перегляд відео. Побачення, на зв'язку.